Є. Доброго дня усім. Радий усіх вітати на нашій прес-конференції, присвяченій норвезько-українській науковій мережі UKRAINETT+. Мене звати Владислав Балійчук, я є керуючим партнером дослідницької організації «Оперативна соціологія» та співкоординатором наукової мережі UKRAINETT+ саме в Україні. Наша мета сьогодні розповісти українцям про цю мережу, про її мету та про задачі, які перед собою ставлять її організатори. І, можливо, вдасться відповісти на питання, чому Україна цікава норвежським соціологам та чому це вигідно саме для України. У цьому нам сьогодні допоможуть Aadne Aasland, це лідер проєкту UKRAINETT+, професор, старший дослідник Норвезького інституту урбаністичних та регіональних досліджень Університету ОслоМет, який приєднався до нас онлайн із Осло. Також це Мурадян Олена, координаторка платформи UKRAINETT+ в Україні, декан соціологічного факультету, кандидат соціологічних наук, доцент Харківського національного університету Каразіна, яка також з нами на зв'язку онлайн. Доброго ранку. І Денис Денисенко, мій колега, політолог, співзасновник оперативної соціології, який бере активну участь в реалізації заходів мережі в Україні. І я, власне, відразу хочу передати слово Aadne Осланду, який розповість нам про створення мережі, актуальність та напрямки діяльності мережі в Норвегії і про те, що вже було реалізоване. Aadne, слово тобі.
Дякую. Шановні колеги та друзі, я дуже радий вітати вас і представити нашу спільну норвезько-українську ініціативу «Українет». Я буду говорити українською, але вибачте, що не дуже добре говорю. Мене звати Aadne Aasland, і я займаюся дослідженням України з 2008 року. За цей час ми мали декілька дослідницьких проєктів щодо вивчення досвіду українських реформ і соціальної згуртованості в українському суспільстві, що допомогло мені познайомитись з Оленою та Владом та Денисом. Я був в Україні багато разів та проводив там польовий етап досліджень. І я дуже радий тому, що наразі ми маємо можливість продовжити нашу наукову та дослідницьку співпрацю.
співпрацю, навіть в умовах повномасштабного російського воєнного вторгнення. Що таке Українет і Ukrainett Plus? Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року в Норвегії виник великий попит на знання про Україну. Разом із колегами з провідних норвезьких установ ми створили норвезьку мережу досліджень України Українет. Я маю честь керувати цією мережею. Спочатку ми планували залучити близько 20 дослідників, але інтерес до мережі перевищив наші очікування. Сьогодні в мережі майже 100 дослідників. Мережу координує мій інститут, Норвезький інститут урбаністичних та регіональних досліджень, NIBR, при університеті Осло Метрополітен. Які наші завдання? Основні напрямки діяльності – це розвиток досліджень України та викладання українознавства в Норвегії. Надання знань про Україну норвезьким політикам, посадовцям, бізнесу та інститутам громадянського суспільства, створення платформи для обговорення досліджень між науковцями, організація щорічної конференції з актуальних тем досліджень України, підтримка українських дослідників, які опинилися в Норвегії через війну, і поширення наукових знань. Одним із наших інструментів є англомовний сайт Українет, його легко знайти в Google. У нас також є Facebook-група з понад 360 учасниками. Серед них не лише норвежці, а й багато українців. Ми запрошуємо всіх, хто цікавиться, приєднуватися до групи. Ми всі організували багато заходів, відкритих не тільки для учасників мережі, але і для всіх, кому потрібні знання про Україну. Більшість заходів транслюється онлайн, щоб охопити якомога ширшу аудиторію. Ми також підтримуємо тісний діалог з норвезькими політиками та установами, які відповідають за підтримку України. Ви, напевно, знаєте, що Норвегія ухвалила програму підтримки під назвою «Програма Нансена», яка триватиме 7 років і включає військову, цивільну та гуманітарну допомогу Україні.
Ukrainett активно сприяє розвитку співпраці у сфері вищої освіти та науки. Ми виступили з ініціативою, щоб Норвегія підтримала українські університети та наукові установи як під час, так і після війни. Адже вища освіта та наука є ключовими для майбутнього розвитку України. На початку Ukrainett працював переважно на волонтерських засадах і без значного фінансування. Але на початку року ми отримали фінансування від Норвезької ради з досліджень на трирічний проєкт «Ukrainett Plus». Цей проєкт триватиме до кінця 26-го року. Що таке UKRAINETT Plus? UKRAINETT Plus розширює нашу мережу та створює більше можливостей для співпраці між норвезькими та українськими університетами. Саме це символізує плюс у назві проєкту. Основними партнерами проєкту є Університет Осло Метрополітен, Університет Бергена, Північний університет в Будо, це Nord University, і Університет Осло. З України Харківський національний університет імені Каразіна і Оперативна соціологія у Дніпрі. Мережа відкрита для всіх українських університетів та дослідницьких установ, які співпрацюють або раніше співпрацювали з Норвегією. На сьогодні до UKRAINETT Plus приєдналися ще 16 українських установ, і ми плануємо розширити цю кількість. Що ми плануємо робити? Мета проєкту – розвивати спільні дослідження та поширювати їх результати в Україні. Ось кілька запланованих ініціатив. Створення подкастів українською мовою для поширення знань, отриманих у співпраці. Надання інформації щодо результатів наукових досліджень органам влади, громадським організаціям і бізнесу через створення інформаційних бюлетенів та прес-конференцій. Організація трьох-чотирьох наукових семінарів щорічно у змішаному чи онлайн форматі і випуск українськомовного інформаційного бюлетеня. Щорічна конференція також. Ukrainett організує конференції, відкриті для українських дослідників також. Наступна конференція відбувається у Бергені, в Норвегії, у жовтні 25-го року, а в 26-му році в Осло. Ми також надаємо гранти на подорожі для українських учасників.
Є також інші ініціативи. Вони включають фінансування початкових спільних проєктів між українськими та норвезькими дослідниками, як ми це називаємо, мікрофінансування на розробку наукових заявок, які у подальшому дослідники можуть подавати на різні конкурси чи тематичні коли. Круглі столи для норвезьких представників органів влади із запрошенням дослідників із України та Норвегії і додаткові семінари та лекції, які транслюватимуться онлайн для участі українських колег. Ми дуже вражені тим, як українські дослідники та університети продовжують працювати в умовах війни, незважаючи на ризики для студентів і викладачів. Українські дослідники продовжують проводити важливі дослідження, документуючи війну та суспільні зміни. Ми у Ukrainett вважаємо, що підтримка таких досліджень має бути пріоритетом, адже це важливо як для України, так і для майбутнього Європи. Дякую за увагу.
Дякуємо, Aadne, тобі за твою чудову презентацію українською мовою. Тепер надаю слово Олені Мурадян, яка розповість про діяльність мережі саме в Україні, що вже було реалізовано. Олено, тобі слово.
Мої вітання з Харкова. Я дуже рада присутня бути на цій конференції, прес-конференції і перш за все поділитися тим, що вже було зроблено. Перш за все хочу сказати, що діяльність, про яку ми будемо казати, вона не була створена, вона не була ініційована лише під час війни. Як вже зазначив пан Aadne, наша співпраця, вона почалася задовго до повномасштабного вторгнення, і на сьогоднішній день ми лише розвиваємо цю співпрацю. Перш за все, однією з основною метою діяльності цієї мережі є те, що ми маємо спільно реалізовувати дослідницькі ініціативи, дуже різні дослідницькі ініціативи, бо мова йде перш за все про міждисциплінарний підхід і про залучення дуже різних науковців для роботи в цій мережі. І перш за все, це взаємодія українських і норвезьких вчених, про що вже було сказано. І на сьогоднішній день ми маємо на меті реалізовувати таке певне інформаційне поширення про цю діяльність і залучати до цієї діяльності за допомогою нашого, наприклад, інформаційного бюлетеня. За цей час ми вже випустили два, у нас є вже два випуски. Ми Надіслали їх, перш за все, членам мережі, у всі заклади вищої освіти, органам влади, активним ГО, які працюють з тематикою соціальних ініціатив, які працюють, перш за все, і мають на меті розбудову України і після війни. І перш за все ми намагаємося бути такими ефективними координаторами в цій взаємодії. Перш за все було сказано, що щоб доєднатися до цієї мережі, важливо мати вже норвезького партнера, будь-який там дослідницький університет або дослідницьку організацію. І саме тому в бюлетені, про який я веду мову, вже зазначені ті результати взаємодії, які на сьогоднішній день маються. Перш за все, ми описуємо поточні наукові проекти, ми описуємо ті конференції, які відбуваються, ті публікації, ті інтерв'ю, які дають члени мережі, ті заходи, що вже плануються, щоб об'єднувати і доєднувати бажаючих брати в цьому участь. Ми публікуємо інформацію про блоги, про авторські дописи, перш за все про всі важливі ініціативи і дослідження, які могли наблизити певне розуміння стану речей на сьогоднішній день в Україні. Важливо, що ми є координуючою установою, перш за все, Каразінський університет, однак ми відкриті для співпраці. На сьогоднішній день 16 членів мережі, вони представлені географічно, вони представляють абсолютно всі регіони. І ми запрошуємо доєднуватися, перш за все, до розсилки, будуть контактні дані, можна зв'язатися, і ми з радістю надішлемо наш бюлетень. І з іншого боку, ми запрошуємо, перш за все, до активної дослідницької співпраці, бо саме дослідження, бо саме розповсюдження знання про дослідження, які проводяться на сьогоднішній день в Україні, які проводяться спільно з норвезькими партнерами, як на мене, це те, що допоможе нам в розумінні і в подальшій розбудові України.
Дякую, Олено. А далі ми коротко опишемо те, чим займалася оперативна соціологія в рамках мережі цього року. Власне, в цьому мені допоможе колега Денис Денисенко. Тобі слово.
<clears throat> Доброго дня. Мене звуть Денис Денисенко. Я політолог, співзасновник компанії «Оперативна соціологія».
Хотів, по-перше, подякувати норвезькій стороні за підтримку та інтерес до України, стійкий інтерес, і який, мабуть, лише посилився під час війни. Нашою роллю в цьому проєкті було створення тематичних подкастів, які б розкривали тему взаємодії України та Норвегії під час повномасштабного вторгнення. В межах цих подкастів ми записали вже два подкасти, вдалося поспілкуватися з рядом людей як з України, так і з Норвегії, які мають стосунок до цієї допомоги, до взаємодії, де в межах норвезької агенції NORAD надаються фінансування різним проектам. Ці проекти вони можуть мати як наукову, інформаційну, так і гуманітарну складову. Ціллю, власне, запису цих подкастів була повідомити українцям про те, як саме Норвегія допомагає Україні. І це, я вважаю, дуже важлива місія, тому що, не дивлячись на те, що Норвегія є одним з ключових донорів для України, однією з країн, яка надає дуже системну і велику допомогу, про це в медіа є дуже мало інформації. Тобто ця інформація майже відсутня, і тому ми бачили свою місію якби донести те, як саме Норвегія допомагає Україні. А це дійсно дуже, дуже велика допомога, дуже системна допомога. Можна згадати і про роботу організації Save the Children Norway, яка допомагає українським закладам освіти та сім'ям, які виховують дітей, які опинилися в складних обставинах. Також організації Норвезька народна допомога, яка займається розмінуванням. Це дуже важливо, дуже серйозна зараз проблема для України. Ну і одна з ініціатив – це UKRAINETT+, ініціатива, яка займається взаємодією між науковими установами, між дослідницькими організаціями України та Норвегії. Я хотів би відзначити те, що, на мою думку, однією з причин війни стало те, що світ, ну, мабуть, навіть найближчі країни, західні країни Європи, дуже мало знали про Україну, про те, ну, якою є Україна, яким є її суспільство. І мені здається, що такі спільні проекти, які дозволяють науковцям обмінюватися інформацією між собою, вони є дуже важливими для того, щоб світ дізнавався про Україну, про те, якою є наша країна, тому що ну, я думаю, що Україна багатьох здивувала, і та реакція, та поведінка України, українців під час війни є певною мірою неочікуваною. Україна демонструє неочікувану дуже високу стійкість до агресії, і це феноменально, я вважаю, і це треба досліджувати. І я вважаю, що дуже важливо, щоб в інших країнах знали про те, яким є українське суспільство. Тому наші подкасти, вони доступні в інтернеті, в Ютубі, в Фейсбуці, вже набрали кожен з їх є два зараз цих подкасти, вони кожен набрали вже більше 15 тисяч переглядів. Ми плануємо продовжувати їх знімати, тому що є ще ряд організацій, якби діяльність яких можна було б розкрити в межах цієї теми. Тому я закликаю всіх поглянути, ознайомитися з цими подкастами. Я дуже вдячний норвезькій стороні за підтримку. Я вважаю, що вона насправді нам дуже допомагає як дослідникам, і хотів би зауважити, що коли почалась війна, то і ми, ну, власне, як соціологи, як дослідники не знали, що буде завтра, що ми будемо робити, то норвезька сторона і Норвезький університет Осло був першим, хто у нас замовив дослідження, яке мало б дослідити зміни в суспільстві українському. Це в той момент нас дуже, дуже підтримало, і це демонструє зацікавленість і глибоку підтримку, яку нам надають норвезькі партнери. Я їм дуже за це вдячний. Дякую за увагу.
Дякую, Денисе. Дякую, Олена, дякую, Одне ще раз. За більш детальну інформацію прошу вас всіх переходити на сайт Ukrainett, де ви знайдете більше інформації про UKRAINETT Plus і про те, що ми вже зробили, що планується реалізувати. Якщо питань немає, то дякую. Є. Добре. Так, є питання. Будь ласка.
Добрий день, Валентина Рингель, Ukrinform.
Доброго дня.
Як зазначив пан Одне, до мережі UKRAINETT Plus приєдналися вже 16 українських установ. Чи можна уточнити, про які саме установи йдеться, хто вже приєднався? Дякую.
Угу. Я можу це питання, здається, переадресувати краще Олені Мурадян.
Так, давайте я відповім. Я можу просто перелічити на сьогоднішній день наших основних партнерів. Це Центр дослідження армії, конверсії та роззброєння, місто Київ, Центр міської історії, місто Львів, Карпатський інститут аналітики Франколітикс, місто Івано-Франківськ, Львівський національний університет імені Франка, місто Львів, Харківський національний університет імені Каразіна, місто Харків, Маріупольський державний університет, те, що на сьогоднішній день є переміщений в Київській області, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, місто Київ, Український католицький університет, місто Львів, Ужгородський національний університет, місто Ужгород, Центр дослідження Росії, місто Київ, Західноукраїнський національний університет, місто Тернопіль, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, місто Чернівці, Національний університет оборони України, місто Київ, Київський університет імені Бориса Грінченка, місто Київ та Київський міжнародний інститут соціології, місто Київ.
Угу. Дякую, Олена. Ще? Ні. Добре. Що ж, колеги, друзі, на цьому все. Дуже дякую всім за участь, дякую всім, хто переглянув. Слідкуйте за нами в соцмережах та в інтернеті.
Дякую.
На все добре. Бувайте. Одне Олена нам сказала, що ми закінчили.
Добре.
Добре.